Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. На городі багато грядок. Є редиска і салат, буряки, і квасоля, і кругленька бараболя. Наш чудовий город нас годує увесь рік. Восени на городі достигають овочі. Їх прибирають по-різному. Дітки, як прибирають картоплю? Картоплю викопують. А як прибирають помідори, огірки, перець? Їх збирають. А як прибирають капусту, кабачки? Капусту і кабачки зрізають. Як прибирають буряк, моркву, цибулю? Висмикують із землі. Наші овочі посперечалися, хто корисний і смачний. Давайте їм допоможемо. Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, дітки, це морква. А яка морква? Помаранчева, овальна, солодка, хрустка. Морква дуже корисна. Готують із неї безліч страв. Її кладуть в супи, борщі, салати. Не хвалися ти, дівиця, ти не схожа на царицю. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Так, дітки, це буряк. Буряк який? Бордовий, смачний, салатний, соковитий, круглий. А що готують із буряка, крім борщу? Салат із буряка. Буряковий салат. Ікра із буряка. Бурякова ікра. Пюре із буряка. Бурякове пюре. Сік із буряка. Буряковий сік. Всі зелені огірки споживають залюбки. Нас шанують недаремно. Ми на смак усім приємні. На канапці і в салаті. Ми і в будень, і на святі. Так, дітки, це огірочки. Огірок який?
Зелений, смачний, довгенький, салатний, хрусткий, соковитий. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку є в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять. Дітки, помідор який? Червоний, круглий, смачний, м'який, корисний, соковитий. То хто ж важливіший, огірок чи помідор? І огірки, і помідори корисні для харчування людей. А які ж ще овочі корисні та поживні? На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Дітки, цибуля яка? Жовта, кругла, корисна, вітамінна, лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Часничок я білозубий. Ви мене не бійтесь, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Часник, дітки, який? Білий, круглий, гіркий. Дітки, а чому часничок думає, що ми його боїмося їсти? Тому що часничок пекучий. А чим корисний часник? Часник також знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати. Отже, часник і цибуля теж дуже важливі овочі. Зараз пограємо у гру «Що зайве?». Подивіться уважно. У нас є капуста, помідор, яблуко. Дітки, що тут зайве? Так, яблуко. А чому? Вірно, тому що яблуко – це фрукт, а капуста і помідор – це овочі. Подивіться уважно і скажіть, а що тут зайве?
Так, виноград. А чому? Тому що це ягоди. А баклажани, перець — це овочі. Молодці. Дітки, подивіться уважно і скажіть, а що тут зайве? Так, огірок. А чому? Тому що огірок — це овоч, а слива і груша — це фрукти. Молодці. Давайте ще разок. Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве? Вірно, капуста, а полуниця і малина. Вірно, дітки, це ягоди, мої розумнички. І ще пограємо в одну гру, яка називається «Один багато». Одна морква, багато моркви. Один огірок, багато огірків. Один кабачок, багато кабачків. Одна цибуля, багато цибулі. Один перець, багато перців. Один редис, багато редиски. Один помідор, багато помідорів. Молодці! Отже, діти, всі овочі дуже смачні, корисні і багаті на вітаміни. Їх обов'язково треба їсти, щоб рости. Дякую вам за увагу. До побачення!